В планах агенції вже давно було такий кінопоказ, але ось майже місяць ні, але 2 тижні ми шукали тих, хто це може надати. Важливо було, щоб це був некомерційний показ, важливо, щоб це були молоді таланти, режисери або актори. Навіть назва такою є червоною лінією, яка проходить через всі ці фільми, через всю цю ідею, це "Одна мова кіно". Тому що підібрані фільми із різних країн, з участю різних акторів і режисерів. Отже, те, що нас об'єднує, і це важлива для нас зараз позиція, що в одному фільмі можуть бути як українські, як російські, як іноземні актори, а також режисером може бути, наприклад, спеціаліст із СНД або України. Фільми були відібрані нашими партнерами, організацією Cinema Hall, представниками цієї організації, як найкращі фільми, які, на їх думку, необхідно показати. Фільми будуть дуже різної спрямованості жанрів, це і комедії, і трагікомедії, і анімація. Тобто це такий вираз режисерів молодих. В них приймають участь і українські, і іноземні актори. Цей показ вже відбувався в Києві, в великих містах України, і така трансляція і такий показ короткометражок відбувається перший раз в невеликому місті.